Так, друзі, всім привіт. Подивіться, просто от я натрапив на таку оборону. І це, ну, шок просто. Оця от карта, новий герой абсолютно. Вона, ну, буквально пару днів назад тільки вийшла і вже на 90-му левелі, типу, я такий думаю: ого, чувак. Оце ти, звісно, ну, всі маги, циклопи, всі на 30-х отрядах. Але я зараз пробую його винести. Я не знаю, що в мене вийде, але. Ну так, чисто ради прикола. Попробую. Подивимось, на що здатна оборона такого рівня. І чи варто її взагалі так щось з нею робити. Ну да, правильно, я зараз всіх заряжу їх і все. <laughs> І на тому все станеться. Ой, яке чарівне комбо полетіло. Так, а сині вже мали би зарядитися, мої, ні? Ну ладно. Так, і кого тут валити? Я думаю, що треба валити цей фланг, там, де Енні. От зробимо зараз таку. А в неї теж цей альфа? Ага. Ну ладно, тоді вальнемо так. І взірвемо кристальчик. О, і Енні все. Недовго музика грала. В принципі, я навіть не бачу сенсу її вбивати ультою, того що бо нема сенсу. Можна тако зробити. Па-бам. А вона воскресла. Ну ладно. Так. І зробимо тоді тако. А вона знову воскресла. Ну, прикольно ульта в неї, мені подобається, як її намалювали. Бля, ну ти серйозно? Скільки можна? Що відбувається? Давай ще раз. Ні, диви, вмерла. Вот незадача. Ну, така от оборона, такий от чувак. І. Ну, я не знаю, чи варто було вкидати стільки бабла в таку оборону, щоб, по-перше, зловити цих героїв. А це, ну, в мене, я про них тільки мрію, якщо чесно. Плюс магоотряди, циклопи, ну, коротше, бабла в цю оборону влито до хера. І я її виніс просто з першого разу. Ну, типу, бачите, що ні разу не нападав на нього з першого разу. Так що думайте, гадайте собі. Все, друзі, всім дякую за увагу, всім гарного дня і всім до побачення.